І всім привіт, з Blue Player, ви на конференції номер сімдесят, як придумали Astrat, і ми розпочнемо. Почнемо з того, що ви знаєте, що таке Astrat, але во всій конференції розкажу, як його придумали. Ну, перше почнемо з того, що якби Astrat, він якби появився перше в pro blue player Пригоди, якби перший як персонаж, але чого якби до Трійні Пригоди, ну, Astrat, якби, почнемо з ім'я, але якби Astrat, ну, якби, ім'я Astrat, воно якби в більшості означає зірка, тому що там є склад Star. Ну і в більшості, якби, само якби ім'я Astrat, це в більшості означає саму якби зірку там. А якби сам образ самого Астрата, ну він перше було придумане його ім'я, перше ніж його образ самого Астрата і його характер, ніж який був був придуманий, о, сам образ Астрата, ну, ну і він просто був сам придуманий. Просто сам був, ну і просто сам придуманий. Почнемо з того, що якби, о, якби, якби образ, який є в Трійні Пригоди, він якби майже відрізнявся, тому що якби до першої, якби, першого і другого сезону, якби в Астрати були якби своя модель, якби в pro blue player Пригоди, він якби Астрата він більш і по pro blue player Пригоди, і по третій, і по шостий сезон, якби більшості з pro blue player Пригоди. Почнемо з того, що образ якби самого Астрата він був в більшості сам придуманий, сам його білий його колір в більшості відсилав до самої зірки, що якби, якби зірки бувають білими, і все може про це зараз сказати. І почнемо з того, що жовтий колір очей, ну, він був взятий, тому що якби сам Астрат, він був, все був пов'язаний з раєм, тому там були взяти колір жовтий колір очей, в більшості що пов'язаний якби світлом, що якби світло пов'язано з раєм, і тому був взятий колір жовтий колір. І тому якби в Астрата якби жовті або золотісті, золотисті очі, а якби коричневі, що того, що він був коричневий колір очей був пов'язаний якби в самого pro blue player Пригоди, ну якби Трійні Пригоди був пов'язаний того, що якби він пов'язаний більше до, до землі. А якби, якби само худі там, ну Астрата це якби в більшості воно було взято того, що якби зірки, ну так коли, ну, якби лучі бувають рожевими, тому були взяті такі кольори, щоб в більшості пов'язало з цим Астратом, якби самим образом, щоб було якби пов'язано, що він Астрат пов'язаний з зірками і все там. Якби сам характер Астрата, він якби відрізняється в Трійні Пригоди і pro blue player Пригоди, ну, якби на початку першого і четвертого сезону характер Астрата, якби, ну, який є Трійні Пригоди, вже, ну, якби по перший і п'ятий сезон Трійні Пригоди вже просто такий простий характер, в більшості по шостий і самі сезони Трійні ГБ.
Pro blue player Пригоди і його якби інший характер. Сам характер Астрата, ну, він був в більшості продуманий, що в більшості це, ну, більш серйозний, якби, до pro blue player Пригоди, він був більш продуманий як, якби, серйозний персонаж, там, ну, який зможе там щось, ну, якби, ну, якби більш серйозним, який зможе когось там захистити в до Трійні Пригоди, там він був більш продуманий, ну, як друг е, Херобрайна і Проколора Плеєра, ну, як такий в більшості е, добрий персонаж був продуманий, і, ну, який не, не, ну, якби не захоче комусь там шкодити, якби в більшості, ну, як друг був придуманий і все. А його щодо його характеру, то характер, який є від в Трійні Пригоди, він відрізняється від pro blue player Пригоди тим, що якби в Трійні Пригоди він більш якби більш добрий, більш емоційний, ніж в pro blue player Пригоди, де він в більшості дуже спокійний і більш серйозний. Що на ім'я Астрата, ну, якби само ім'я Астрат, воно якби, як взяти там склад є Star, це якби з англійської є зірка. Тому якби, що я казав у минулому, що то, що якби Астрат це якби більше асоціюється з зірками, тому якби ім'я його само асоціюється з зірками, ну він більшості до асоціюється з раєм, тому його ім'я якби ще волосся тому і біле, що асоціюється з, ну, якби, з раєм і з зірками, і тому його, ну, так було все придумано. І думаю, йдемо закінчувати конференцію. І всім до побачення з вами. Люблю бачення, всім goodbye!